І рухаємося по президентському плану внутрішньої стійкості. Дуже важливо забезпечити нашу критичну інфраструктуру ось такими модульними котельнями, які забезпечать автономне функціонування на випадок блекауту. Ми продовжуємо реалізовувати наші проекти з нашими партнерами, друзями ЮНІСЕФ. Сьогодні ми презентуємо три проекти. Це три модульні котельні потужністю дві по один і шість мегаватта, одна три мегаватта. То вони забезпечують теплом наші три лікарні. Коштує цей проект сорок сім мільйонів.
In partnership with Kharkiv Regional Administration, we have taken vital steps to ensure uninterrupted medical service delivery to children across the region.
Спільно з Харківською обласною державною адміністрацією ми зробили важливий крок у забезпеченні сталого надання життєво необхідних медичних послуг дітям регіону.
The installation provides uh, support to, of water and heat supply to all three facilities to ensure the safeguarding of lives and health of over thirty-eight thousand patients across the region on a yearly basis, including children.
Модульні котельні у цих трьох медичних закладах не лише забезпечать безперебійне теплопостачання, але й допоможуть зберегти здоров'я та життя понад тридцяти восьми з половиною тисяч пацієнтів на рік. Ця ініціатива є частиною нашої роботи з підтримки інфраструктури в кризові часи та сприяє зміцненню стійкості регіону в цілому.
We hope with this project, we are strengthening more the resilience of the region and also
Потужність лікарні п'ятсот п'ятдесят ліжок та тридцять три ліжка відділення інтенсивної терапії. В лікарні зараз лікуються біля трьохсот п'ятдесяти дітей. Котельня введена в експлуатацію, вона забезпечує теплопостачанням всі корпуси лікарні, а саме основний лікувальний корпус, материнсько-грудний корпус та поліклініку.